Вітаю, друзі! Буквально вчора відбулися одні із найпрестижніших змагань із паверліфтингу у Шефілді, де американський паверліфтер Хесус Оліварес двічі виходив на спробу побити світовий рекорд у становій тязі. На жаль, жодна з цих спроб успіхом не завершилась. Перша вага 385 кг залетіла у Хесуса просто як пуста. Не так швидко, але все ж чітко та впевнено відірвав американець і рекордних 411,5 кіло, але зафіксувати цю вагу у кінці руху атлет не зумів. Нагадаю, що на тренуваннях Оліварес без проблем тягнув 412,5, та й навіть цілих 420 не виглядали його максимумом. Але схоже, що в Шеффілді Хесус Оліварес надірвав мозолі, що й не дозволило йому показати свою кращу тягу. Тому схоже, що тепер це завдання залишається йому аж на чемпіонат світу. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.